Чому в українській музиці немає своїх, таких різних Radiohead, легендарно різноманітних Pink Floyd, неймовірно еволюційних Beatles, вічно шукаючих Arctic Monkeys чи калейдоскопних Тайлерів The Creatorів? Чого не вистачає, якого секретного інгредієнту нашим виконавцям, щоб стати більш цікавими, постійно дивувати нас, а не помирати у творчому плані після перших двох-трьох альбомів?
Я не здамся без бою.
Ні, я не про це. І потім їздити з одними піснями усе життя по фестивалям. Звичайно, є безліч об'єктивних факторів. Це мала історія еволюції музику, яку знищив у західному розумінні совок. Хоча варто зазначити, що навіть через цей кривавий асфальт совка все одно пробивалися паростки української музики. Це і відсутність досвіду, такої кількості грошей, індустрії, навченого слухача та артиста, через попередні фактори у тому числі. Але сьогодні я поговорю про те, на що не потрібні всі ці мільйони доларів на якісний продакшн, якісний звук, якісні кліпи. Не потрібні всі ці важливі, але монструозні фактори. Це може і повинна робити кожна творча людина, моя особиста думка, і цьому можна повчитися у західних виконавців. Свого не чураємось, але й чужому навчаємось. Сьогодні про це. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Я розповім вам три короткі історії великих виконавців різних часів. І я думаю, ви дуже просто зрозумієте, про що йде мова, чому такому чужому треба навчитися нашим виконавцям. Перша історія буде про найвеличніший гурт всіх часів – Beatles. Так, я вважаю, що Beatles є найвизначнішим, найлегендарнішим, найкращим гуртом в історії, але це тільки моя єдина правильна суб'єктивна думка, з цим можна сперечатися, але з чим не можна сперечатися, так це з шляхом цієї групи. Beatles починали як типовий, звичайний гурт того часу.
Twist and shout, twist and shout.
За всіма показниками, за візуальним стилем, одягом, зачісками, вайбом і, звичайно ж, за творчістю. Фанати Beatles будуть казати, що ні, вже там можна побачити геній кожного з них, вже тоді вони були геніальними та великими. Але ні. У плані популярності, звичайно, бітломанія виникла майже одразу, але що стосовно творчості та музики, це була звичайна попса для молоді. Їх тексти були про юнацьке кохання, щастя, радість з дуже простою лірикою.
All my loving to you.
І насправді, на жаль, і зараз багато людей вважають, що це і є всі Beatles. Хоча це як вважати, що Том Йорк і Radiohead – це пісня Creep, але про це трошки згодом. Вони дорослішають, стають розумнішими і починають експериментувати.
Number nine, number nine.
Знаходять нові форми, жанри, прийоми, бо я нагадую, тоді цього всього не було. Не було комп'ютера з абельтонами і фрутілупсами, не було історії музичного експерименту, безлічі легенд, бо такими легендами для сучасних виконавців і є Бітлз. Бітли починають здійматися на цю вершину музичної легендарності і запускає цей процес Rubber Soul.
Baby, you can drive my car.
Доводить до піка шедевральності у музиці альбом «Револьвер» і знищує ніби будь-яку систему координат, по якій можна оцінювати музику, Сержант Пеппер.
Lovely Rita, meet a man.
Господи, ви не уявляєте, як треба філігранно пообрізати всі ці треки, щоб мене не забанив Ютуб. Все, бітли вже досягли максимально можливого у музиці. Вони створили декілька піджанрів, винайшли безліч нових технічних прийомів, експериментували, писали геніальні тексти та музику. Там було вже буквально все.
Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band.
Так і на цьому бітли не зупинилися, у них почався психоделічний період.
Down, 'cause I'm going.
Відвідування Індії, дорослішання, споживання нової інформації і споживання не тільки інформації призвели до цього.
Mystery tour is waiting to take you.
Бітли знову змінились візуально, їх візуальний стиль навіть зараз неймовірно дивний, приємний та гарний. І, звичайно, вони змінилися музично. Це був новий погляд на Бітлз та на музику взагалі. Абстрактний, авангардний такий мінімалізм разом з пихатими музичними прийомами. І вони змінились ще раз в останні свої роки.
Come together.
У період розпаду вони напишуть все ще геніальні альбоми, які дуже відрізняються від того, що було до цього. Abbey Road і Let It Be, давайте без уточнень, що вони там писали, що складали і так далі, були ще одним іншим етапом. Це вже були дорослі, легендарні, самодостатні музиканти, які вже всім все довели. І оця ось впевненість, вона відчувалася у всьому. У музиці, у словах, у своєму стилі, що навіть конфлікти усередині гурту не заважали їм писати геніальну музику.
Let it be.
Давайте коротко розглянемо ще одну дуже важливу історію. Це людина, яка вміщає в собі ніби сотні різних людей. Девід Боуі.
This is ground control to me.
І ні, я не забув, що ми тут говоримо про українську музику, скоро про це, але цей фундамент просто необхідний. Девід Боуі був одним з найбільш впливових музикантів. Його творчість складається з безлічі етапів, і я навіть не зможу перелічити усі. Одним з його етапів був експериментальний електронний рок.
Feeling very still.
Боуі почав експериментувати з електронною музикою. У сімдесятих був період, коли Боуі відкрив для себе фанк та соул, також панк-рок. Боуі відчув вплив панк-року та записав альбом Heroes, наприклад, що містить більш експериментальний та електронний звук. Останній етап творчості Боуі взагалі характеризується електронним та експериментальним звуком.
І кожен з цих етапів, і це я ще не про всі розповів, їх удвічі чи утричі більше, був відмінний не тільки музикою, але й його самовідчуттям, думками, візуальним стилем. Тобто він не просто вирішив, типу, а давайте наступний альбом запишу реп, а інший рок, а третій електронний. Ні, це через те, що він змінювався зсередині і змінювалась його творчість. Він завжди був відкритий для експериментів та змін, що зробило його одним з найбільш інноваційних та впливових музикантів свого часу. Це я дуже коротко розповів про нього, але давайте до більш сучасного прикладу. Наприклад, гурт Arctic Monkeys.
Well, are you mine?
Arctic Monkeys – це британський інді-рок-гурт, який здобув велику популярність з моменту свого дебютного альбому у дві тисячі шостому році.
Good on the dance floor. I don't know if you're looking for romance or I don't.
Ще раз вибачте, фанати, як і у минулих випадках, я буду все дуже спрощувати та узагальнювати, тому, можна сказати, етапи еволюції Arctic Monkeys можна розділити на три. Перший період інді-рока з гаражним, іноді навіть панк-роковим звуком. Це були молоді хлопці, які одразу стали неймовірно відомими. Вони співали про свої молоді теми, про своє життя. Вони були і виглядали, і виконували максимально органічно для себе музику. Новим етапом у моєму баченні постає альбом дві тисячі тринадцятого року ей ем. І цей альбом розірвав просто усе, що можна. Усі чарти, нагороди, пробив стелю популярності, яка і так була у Arctic Monkeys неймовірно висока. Це альбом хітів, кожна пісня відома, запам'ятовується, вони вибились у популярності за рамки будь-яких жанрів. І крім нового звуку, нового етапу у творчості, Arctic Monkeys змінились і внутрішньо. Їх одяг, візуальний стиль, їх тексти, їх навіть подача на самому виступі. Той самий вайб змінився. Вони дійсно органічно і повністю війшли у нову еру. І от виходить їх останній альбом, і знову через стільки років новий етап. Нові Arctic Monkeys – це дорослі сформовані рок-зірки.
Manage my infallible belief.
Це вже не ті інді хлопці чи бріолінові герої. Це стиль сімдесятих, віскі і трек, на якому Алекс Тернер може дозволити собі співати під три ноти. І це ще один етап гурту. І що важливо, що творчість є наслідком внутрішніх змін. Тобто вони відчували ці зміни, вони змінювали те, як вони одягаються, те, що вони кажуть, свої думки, і, звичайно ж, творчість не могла не змінитися. Вже зараз повертаємося до України, бо заради цього я взагалі все це розповідаю. А якщо взагалі згадати історію гурту Radiohead,
Couldn't look you in the
то там буквально ніби існують два різні гурти. І людей чітко можна ділити на тих, хто що любить. А якщо взяти Кенні Веста, тільки у музичному плані, тільки у ньому, увага, я не закликаю вас його слухати та любити. Це взагалі, як на мене, один з найкращих сучасних прикладів цього, та й все. Про Radiohead та Кенні Веста ми поговоримо у розширеному відео тільки для патронів. Хотів дуже подякувати вам, патрони, що ви постійно підтримуєте розвиток мого каналу. Тільки через вас, через вашу допомогу на цьому каналі можуть виходити великі відео, де ми просто можемо поговорити про музику. От, тому величезне вам дякую. Підтримати розумний та глибокий український ютуб можете і ви. Ставши патроном, ви отримаєте безліч унікальних відео тільки для патронів та безліч розширених відео, які виходять до кожного мого відео. Ну і, звичайно, доступ до чату патронів цікавих людей з усієї України, де ми постійно спілкуємось. Підтримати мій канал можна за посиланням у закріпленому коментарі. Дякую вам і рухаємось далі. Ці історії лише окремі випадки, я міг би додати ще безліч прикладів. Від Боба Ділана,
The answer is blowing in the wind.
за творчістю якого можна писати історію США, чи тих самих Radiohead, у яких з окей комп'ютера до Kid A ніби повністю змінилося програмне забезпечення бачення світу. Висновок простий, як ви вже здогадалися, кожен виконавець, кожна творча людина змінюється протягом свого життя і змінює свою творчість. Та й не тільки творча людина, будь-яка людина, ми з вами змінюємось протягом всього свого життя. Причому змінюється не тільки музично та творчо, але й за духом, за візуальним стилем і так далі, як і ми з вами. Звичайні люди, так, ми одягаємося інакше, думаємо інакше, відчуваємо себе інакше протягом усього свого життя. Тобто це комплексна еволюційна річ у кожного. І не завжди прям вдала.
The game Angry Birds is not real, people.
А що у нас? Чи є у нас з цим проблеми? Ну давайте подумаємо, я розкажу вам одну історію. Якось я був на Маріуполь Фесті, і зараз дуже боляче про це згадувати, тому що настільки класно та круто там було. Найдобріші та найкращі люди, крутезна організація, артисти – це було справжнє свято міста. І я впевнений, що після перемоги ми усі знову відродимо цю традицію відвідувати Маріуполь і Маріуполь Фест, відбудуємо його і знову зустрінемося там усією країною. І ось там був виступ Бумбокс.
Я помню белые
Одразу скажу, я люблю цей гурт. Я знаю тексти його пісень, я захоплююсь зараз Андрієм Хливнюком, який є неймовірним прикладом людяності та відваги. Але зараз я хочу поговорити тільки про музику, відсторонено від те, які вони люди, яка у них позиція, які вони круті, молодці і так далі. Це важливо, ми говоримо тільки про творчість. Гурт Бумбокс наче перестав існувати після дві тисячі десятого року. На усіх концертах, в думках більшості пісні Бумбоксу це пісні до дві тисячі десятого року.
Хочешь знать, как живу, отпусти тетиву, наберу.
Та й більше, навіть тоді це музиканти майже одного конкретного жанру, можна сказати, навіть типу пісень. І це непогано, мені тоді це подобалось. Але на цьому концерті в Маріуполі вони були такими стомленими, як мені здалося. Вони ніби в мільйонний юбілейний раз грали одне й те саме. Так само, як і було. І будуть робити це іще, іще, іще. Давайте інший приклад. Найлегендарніший гурт України – Океан Ельзи.
Я не здамся без бою.
Так, все вірно, я хочу накликати хейт усіх українців, але я дійсно хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Не хочеться прям перебільшувати і казати, що гурт закінчився у дві тисячі першому році, бо й після цього поодинокі крутезні пісні все ж таки виходили. Але вони буквально залишалися тими самими, як і колись.
А за вікном майже весна.
Просто одні й ті самі стилі пісень, вигляди, вайби, все просто те саме. Це один і той же гурт протягом ніби двадцяти чотирьох років. Ви можете подивитись, як багато пісень ви знаєте, чи уявити, як більшість знає, якщо ви фанат, з минулих альбомів, а скільки зараз. Та й не у цьому справа, що пісні стали менш відомими, вони просто не змінилися майже. А мій улюблений просто неймовірно творчий, панківський, етнічний гурт Воплі Відоплясова.
Весна, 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 весна прийде.
Це ж скарб української музики, який у дві тисячі сьомому році, ну, фактично завершив своє творче існування. Так, там був ще один альбом, але весь неймовірний еволюційний калейдоскоп цього гурту, який не закінчується піснею «Весна», ніби вичерпав себе чи що.
У клубі були любі танці.
Я не вірю в це, це безбашені експериментальні музиканти, це дуже крутий гурт. Чому так сталося? Антитіла, Скай, О.Торвальд, Т Н М К. Я люблю ці гурти, на деяких з них я взагалі виріс. І у всіх них є проблеми з цією експериментальністю, з цією етапами у творчості, щоб можна було так само розповідати і про них. І я, я обожнюю українську музику. У мене є на Spotify величезний плейліст нової якісної української музики. Це до того, що не вздумайте мені писати, що я хейтер української музики, що я не поважаю українську культуру. Ні, я її дуже добре знаю. Я багато слухаю українську музику, я її О, обожнюю! Партнери цього відео Ноам – найдетальніше та найзручніше джерело української музики. За допомогою Ноам ви зможете відстежувати нові релізи українських музикантів, знаходити нову українську музику за допомогою десятків плейлистів, дізнаватися про нові імена, стежити за свіжими українськими альбомами, вивчати детальну і актуальну статистику української сцени. Ноам дійсно розвиває українську музику, тому що робить її ближчою до нас з вами. Там є дуже круті плейлісти. Якщо вам сумно, ви заходите на сайт, обираєте сумний плейліст, чи за своїм настроєм, чи за тим, як ви його використовуєте. Це дуже креативно та прикольно. Ви можете знайти українську музику під будь-який настрій та свій стан. Ось що робить її дійсно свіжою, актуальною та саме для тебе. Там є, наприклад, українські пісні про песиків, чи, наприклад, пісні на вірші Тараса Шевченка. Для вашого гарного настрою там є плейліст «Сум та депресія», наприклад, чи, наприклад, сильні жіночі голоси України. Залітайте на сайт Ноам, щоб познайомитися, підписуйтесь на них обов'язково в Телеграмі. Я залишу посилання у закріпленому коментарі, тому що я сам підписаний і сам кожного тижня, як я вже казав, слухаю безліч, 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 безліч свіжих українських крутих треків. От, це дійсно гарний проект, який дуже круто насправді розвиває українську музику і робить її популярною. Саме тому мені і боляче, що дуже часто українські виконавці будь-якого масштабу, від легендарних до нових, замикаються у своєму розвитку. У них чомусь нема цих етапів, цих еволюційних сходинок, творчого різноманіття, музичного, візуального. У них ніби немає цих історій. А ті, що є, гарний приклад. Піанобой пішов з Океану Ельзу і зробив сольну кар'єру. Тільки доводять, що такі історії і роблять з гурту цілісну історію для слухача. Вони стають популярними, це ж цікаво. І я розумію, що я можу помилятися, тому якщо я не бачу просто цих етапів, ви можете довести мені це в коментарях, описати їх, щоб я це послухав. От, але насправді ми можемо просто порівняти навіть візуально ось це
Number nine.
і ось це.
Я так хочу до тебе. Просто мовчиш.
І зробити висновки. Увага, я не хочу піднімати панічних настроїв і бути радикальним, казати, що українська музика помирає і так далі. Ні, мета відео звернути просто на це увагу, показати нам, всім слухачам, що може бути інакше, що ми маємо вимагати від виконавців цього. Так, я розумію, вимагати дуже радикально звучить, тому тут більше приймати, спонукати артиста до цього, а не кричати йому «ти зрадив себе та фанатів, не роби так», а навпаки підтримувати його навіть у невдалих експериментах.
І варто зазначити, що це не тільки у нас така проблема. Якщо ви знаєте гурт ей сі ді сі, то це буквально гурт, який сам каже про це. Ходить багато розмов про те, що ми випустили одинадцять однакових альбомів. Проте хочу сказати, це все ня. Насправді ми випустили дванадцять однакових альбомів. Та й таких виконавців, навіть легендарних, просто безліч. Такими, наприклад, дуже часто залишаються трушні рокери.
Very life, feel your death as it burns deep inside of you.
І пишуть одне і те саме все своє життя. Я не хочу перелічувати зараз безліч подібних гуртів, бо хейту від прихильників ще й треш-металу я не переживу. Хоча і, наприклад, гурт Металіка виключення. І так там теж були свої етапи розвитку. Вони щось шукали нове, експериментували, розвивалися, хоча, звичайно, і не завжди вдало. Та й поп-виконавці, які виступають з одним треком, гурти, що записали один гарний альбом, і все життя з ним їздять, все це є і на західній сцені, я нічого не ідеалізую, там теж є проблеми. Але зазвичай дев'яносто відсотків усіх виконавців з цих рейтингів, знаєте, типу топ двадцять найлегендарніших, найвизначніших і так далі, це завжди артисти, які експериментують, розвиваються, у яких є ці етапи.
We don't need no thought control.
Постійно вони змінювалися, змінювався їх звук, змінювався їх вигляд, вони ставали то політичними, то активістськими, то андеграундними, то роковими, то попсовими, то фанковими. У всіх були якісь величезні та круті історії. І краще будувати вектор у найкраще, ніж зосереджуватися на тому, що у них теж є щось погане, тому давайте і ви так робити погано. І я розумію контраргументи власній позиції. Для багатьох людей це не те, що гурт зупинився у своєму розвитку. Ні, багато людей вважають це трушним, що вплив часу ніяк не вплинув на цих виконавців, вони залишилися вірними собі і пишуть ці десять альбомів так, як з самого початку. Я розумію таких людей, але для мене це погано, якщо гурт у рамках навіть свого жанру не розвивається, не експериментує, бо це не рухає музику вперед, не розвиває слухача і музикантів. Але аргумент про трушність приймається, я його розумію. Я теж був хейтером Металіки за Load і Reload. Так, я хочу поговорити про Івана Дорна.
Back. Once you go black, you never go back.
Так, я знаю, я про це все знаю, тому хочу поговорити про Дорна як про українського музиканта, як гарний приклад цієї музичної еволюції. Іван Дорн починав, якщо пам'ятаєте, з паранормальних.
Скандал во время рекламы, спаси меня,
Звичайний типовий поп, миленький попсовий Ваня Дорн у типовому продюсерському проєкті, з якого він виривається у власну креативну круту творчість. Його альбом «Рандорн» зі своїм хаосним гаражним британським звуком був феноменом не тільки українського масштабу.
Я Придумал телепорт, время don't.
Це була дійсно неймовірно свіжа музика, і її любили люди. Це не був експеримент заради експерименту. Новий Дорн, його нове відчуття, його новий вайб. Це був наступний крок в еволюції музиканта. Він ідеально поєднував це з поп-музикою, але завжди залишався на трушній музичній стороні. А його останній альбом O T D, коли він вийшов, його взагалі майже ніхто не зрозумів. Це був неймовірно експериментальний, грувовий, незвичний альбом для усієї музичної сцени. І дуже умовно, звичайно і коротко ми можемо виділити ці три етапи. Це попсовий Дорн, самостійний стильний Дорн і Дорн майбутнього з його O T D. Ми чули це у музиці, ми бачили це у візуалі, ми відчували цю еволюцію. Чи якщо ми згадаємо, наприклад, про Скрябіна.
Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула двадцять перша осінь.
Це взагалі неймовірна музична трансформація, якщо що, Скрябін був і таким.
Втікай, бо скоро буде війна, холодна і мокра, довга і зла.
Але потім він змінився, і цю зміну дуже гарно помітив Жадан у своєму останньому інтерв'ю.
Я згадую історію Кузьми Скрябіна.
Так.
Як він з'явився, в нього була своя аудиторія, потім як він як це, опростився, та?
Угу.
Коли пограв, почав грати дуже просту музику. Та? І це...
Так, в нього раніше був такий майже Депеш Мод український, а потім.
Ну, такий, та, да, український Депеш Мод. Та. О.
Так, потім він почав писати більш просту музику, більш, так би мовити, для людей. Але душа звідти не зникла. Він саме і через це, можливо, став цією іконою для багатьох українців, через свою душу, через свою щирість.
Старі фотографії на стіл розклади.
А потім, якщо згадати його трешові поп-експерименти з «Пающі труси»,
Дуже любить кеш. Коси! Поющие труси!
а що він творив взагалі з Могилевською?
Ти мені не даєш.
Це неймовірна людина творчого пошуку, яка найкраще це відчувала, мала ці самі круті історії, про які ми з вами можемо поговорити. Він не зраджував собі, на мою думку, він розвивався і вигадував нове. Тобто у нас можна так робити, ми вже маємо такі яскраві та круті приклади, я навів всього два, тому що вони для мене найбільш показові. Та й більше, от навіть повномасштабна війна доводить, що наші артисти можуть відчувати нерв суспільства, відповідати часу, бути актуальними.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Критикуєш – пропонуй. Тут все складно. Я розумію парадокс, що з одного боку я кажу музикантам, типу, розвивайтесь, експериментуйте, йдіть далі, щось робіть нове. А з іншого боку кажу, не лізьте до музикантів, дайте їм спокійно робити свою справу. Тому я пропоную вам альтернативну реальність. Так, давайте, уявіть. Океан Ельзи випускає свій альбом «Глорія» і остаточно вже опиняється в історичних скрижалях української музики. Все це навіки легендарний гурт, який створив у тому числі українську музику, якою ми її знаємо. Це все набридає Вакарчуку і команді. Вони вирішують піти у експериментальну електроніку, спробувати розвивати цей жанр у дві тисячі шостому році. Їх не розуміють та хейтять фанати. Що це взагалі таке? Але вони продовжують робити свою музику, що породжує цілі жанри української електронної музики, бо з такою популярністю і авторитетом вони можуть це зробити. У дві тисячі п'ятнадцятому і це набридає їм. Вони хочуть вернутися до почуттів, до чогось реального і починають писати фольк. Прості пісні під гітару у стилі Боба Ділана про звичайних людей. Підвищити ліричність, значимість та сенсовність до неймовірного рівня. І що ви хочете сказати, це неможливо? Ну погодьтеся, навіть якщо ви неймовірний фанат Океану Ельзи, ви хочете сказати, що там після дві тисячі шостого року українська музика багато що втратила, якщо б Океан Ельзи пішли трошки у іншу сторону? Як на мене, навпаки, тільки більше б набрала. Тому що умовно з альбому дев'яносто восьмого року до Глорії дві тисячі п'ятого були відчутні зміни у їх стилі та творчості. Тобто вони можуть це робити. Та й тим більше, навіть якщо б вам не подобалася їх нова музика, з вами завжди залишиться їх стара музика. Треба любити, цінувати та слухати українське.
Весна, весняночка, де твоя дочь.
Наша музика, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, зробила просто неймовірний стрибок уперед. У нас є музика для кожного, просто повірте мені, якісна музика. У моєму плейлисті, до прикладу, є ембієнт, є рок, хіп-хоп, якісна попса, експериментальна музика та все, що завгодно. І треба помічати такі речі, підштовхувати артистів до такого розвитку або хоча б підтримувати їх експерименти. Їх намагання віднайти себе, змінити погляди, постійно розвиватися – це ж зробить краще абсолютно усім. Це і буде ще сильнішим розвитком і крутістю. Не треба кам'яніти і ставити пам'ятники собі при житті. Треба йти далі і постійно розвиватися. А якщо хочете підтримати розумний український ютуб, то посилання на Patreon у закріпленому коментарі. І також, якщо хочете ще про музику подивитися, я робив відео про обкладинки музичних альбомів. Тож дякую вам і до нових відео!